Проект Freefarm від компанії Агротерра. У попередньому відео ми налаштовували агрегат PLURIBUS GEN 5 Strip-Till. Зараз ми переїхали вже на поле, де буде посіяний ріпак через день, і проводимо підготовку смуг до посіву.
Що то він добрива докупається, да?
Ну, може, да.
2 дня і треба сіяти, бо пересохне.
Ну да. Я думаю, що
Ну, менше, да, воно інтересніше якось.
ну, тут треба підбирати, треба гратися, треба дивитися, щоб полоса у тебе така получалась.
Тут знаєте, що саме основне? Ось цього чоловіка навчити, як іменно міняти бритвочки, як цей. Тобто, механічно там все понятно, як заглубити за це.
По суті, я йому розказав.
Віталій, що там? Ну, як тобі більше подобається?
Поняв, поняв?
Мені там подобається.
Швидкість обробітку складала в середньому від 13 до 15 км на годину. Швидше неможливо, тому що у нас до цього були нарізані вже полоси, які просіли на глибину від 5 до 12 см, тому трактора при збільшенні швидкості скидало в рядок. Витрата палива в середньому у нас склала до 4 літрів на гектар. Вечором ми завершили стріптільний обробіток ґрунту, а зранку розпочали посів сівалка, яка обладнана обладнанням від компанії Precision Planting, а також обладнана BANDIT від 360 Yield Center, а також Wave. Бачимо зараз, як ми розгортаємо борозду для того, щоб знайти насінину і подивитися, як вона запакована. Разом із посівом ми дали два види добрив. Це стартове добриво, яке розміщено під насіниною 0,5 на 1,8, а також КАС ми дали бандитами з обох сторін від рядка справа і зліва на відстані 7 см від центру на глибину до 5 см. Фрейм нам запакував насінину мокрим ґрунтом, а також вніс стартові добрива під насінину.
Для вас керівник проекту Freefarm Valeriy Bilokon.